сто двадцять пакетів на тиждень. Саме стільки щомісяця приносить із магазину середньостатистична українська родина. Так, так, це про нас. І це і пакети, в яких ми приносимо продукти, в які їх упаковуємо, і навіть які викидаємо. А такі покупки, зрештою, перетворюються на сміттєзвалище. Їхня площа в Україні вже складає дванадцять тисяч квадратних кілометрів. А це територія острову Кіпр або цілої країни, наприклад, Чорногорії.
Чи можна вирішити цю проблему? Давайте подивимося сюжет, а після поговоримо з експертом.
Пані Оксана з Івано-Франківська ніколи не купує поліетиленові пакети. Для покупок у жінки є постійна одна сумка.
Я ніколи на касі не купляю будь-які там, чи гривня, чи гривня п'ятдесят, чи маленькі, чи великі пакети ніколи. Мій товар завжди е, складається в цю сумку.
Навіть крупи, фрукти, овочі пані Оксана складає у полотняні сумки. Фасоване не купує, щоб не платити за тару, адже її все одно потім доведеться викинути.
Кажучи за даром, хоча насправді ми за них так само платимо, враховуючи ціна у продукт, який е, розфасовується в ці кульочки.
Все сміття в родині фасується – скло, папір, пластик – усе окремо. Навіть харчові відходи використовують по максимуму.
Луспиння з картоплі, з буряка, з моркви, цибулі. Так само ж шкарлупа яєчок сюди йде. Вона абсолютно це все збирається в великий кульок і має пізніше на весну як добриво для квітів.
Також господиня відмовилась від миючих засобів у пластикових упаковках. Поверхню плити і ванни миє господарським милом, посуд – содою. А для вікон розводить воду із нашатирним спиртом у старій пляшці, яку придбала ще сім років тому.
Дезінфікує без запаху, без побічних ефектів і без шкоди для навколишнього середовища.
Завдяки таким правилам родина пані Оксани економить щороку близько півтори тисячі гривень. Експерти стверджують, це далеко не межа, адже кількість сміття, за яку ми платимо, вражає.
Можна заощадити до п'ятнадцяти відсотків бюджету. Ціна упаковки закладена в ціну товару.
Як правильно вести домашнє господарство та економити на тому, що ми викидаємо?
Галина Гупан, координатор програми «Стале домогосподарство» в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, я можу сказати? Ну, я, чесно кажучи, не думав, що ось на таких дрібницях можна зекономити ось п'ятнадцять відсотків бюджету сімейного родинного. Розкажіть, будь ласка, дійсно це працює і як працює?
Це дійсно працює, п'ятнадцять відсотків це не тільки на покупках, але й на інших ресурсах.
Угу.
А в даному випадку відходи ми також роздивляємося як ресурси, які, якщо ми подумаємо трошки і прикладемо ось стільки зусиль, ми можемо якось ще використати.
Якщо повертатися до нашої героїні, вона каже про те, що лушпиння з-під картоплі, наприклад, чи з буряка, як вона сказала, чи з яєць навіть. Де це все зберігати?
Складає в таку а, ну, тару, це може бути банка, а може бути у мене, наприклад, на балконі стоїть, навіть зараз продаються дизайнерські ящики, бо це тренд, модно бути зеленим, а, ящики для компосту.
І ви туди викидаєте, наприклад, лушпиння, а потім трошки я, наприклад, пересипаю землею, навіть без яких додаткових там черв'яків, добрив або будь-чого.
Угу. Угу. Угу.
Ось зараз, якщо почати, то на весну, коли треба пересаджувати рослини, без будь-яких, я не купляю ні землю додатково, не витрачаю гроші, ні додаткові якісь мінеральні добрива для моїх домашніх рослин.
Угу.
У мене абсолютно готовий ґрунт для пересадки рослин навесні.
Угу.
Ну добре, скажіть тоді, від яких товарів можна відмовитись для того, щоб на цьому зекономити?
Коли ми йдемо в магазин, ми пам'ятаємо, що кожна, кожна наша гривня має наслідки не тільки для нашого бюджету, але й для нашого оточення, для нашої країни і землі. А якщо ми купуємо чай, ми дивимося, щоб є чай, як коли пакетик кожен упакований в такий ще пластиковий,
Угу.
Угу.
а є який не упакований. Яка нам різниця, в принципі, коли ми той пакетик дістаємо, ще й розірва-, розірвали внутрішній пакетик і викинули? Або просто дістали, да?
Угу, угу. А, зрозуміло про що.
Чайний пакетик, коли ми його використали, це дуже добрий, наприклад, дренаж для рослин. Або на дачі а, можна використати будь-яка, ну, дачна господиня, ви підійдете, вона у вас залюбки візьме.
Про сортування сміття хотів спитати. Яка з цього може бути користь, як це правильно зробити вдома в себе?
А, ну, наприклад, у нас а, на поверсі чотири квартири.
Так.
Чотири квартири стоїть а, ящик для сміття, ініційований мною.
Угу.
Я просто поставила ящик, підписала макулатура. Коли о, один раз на місяць ходить одна квартира, здає. Ми дізналися, де пункт макулатури, і здаємо. І це якраз вистачає на одну а, банку соку.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, хімію, е, на що можна замінити? Яка альтернатива для того, щоб, наприклад,
Ну, все одно відмовитись ми не можемо від неї.
А, ми майже можемо відмовитись. Можна замінити а, або оцет, або лимонна а, кислота, або да, та ж сама сода, гірчиця.
сода та ж сама, яка була в героїні?
Я мию посуд о, сода і господарче мило.
Господарська.
Да.
Угу.
І цього достатньо.
Да, просто мочалочку в соду і в господарче мило, і той самий ефект.
От в Америці, друзі, провели невеличкий експеримент. Скільки на день сміття залишається від однієї людини? Це до двох кілограмів. І фотограф з Каліфорнії попросив своїх друзів та сусідів зібрати все сміття за тиждень, і потім він зробив фотосесію на фоні зібраного за тиждень сміття.
Власне, приклад і справді вражає. Скажіть, будь ласка, українці можуть собі дозволити дуже швидко адаптуватися до того, аби підтримувати екологію і взагалі економити нарешті навчитися? Тому що ми, ну, ніби економні люди, але, але разом з тим нам дуже важко навчитися планувати і розуміти, куди і як ми витрачаємо гроші.
Заощадження – це коли у тебе є гроші потім. І коли ми здаємо, наприклад, відходи, ми маємо гроші, сортуємо. Коли ми не купляємо добрива або робимо компост, ми маємо гроші. Коли ми а, купуємо, не купуємо упаковку, ми маємо з того гроші.
Коли ми не пок- купуємо пакетик на касі кожного разу за гривню п'ятдесят, ми маємо гроші.
Тобто ви радите взяти папірець, ручку і максимально прописати, на чому ви можете заощадити, і потім в кінці місяця, наприклад, провести такий певний розрахунок. Заощадили чи ні? Це справді діє чи це не діє? І кожна людина зможе зробити висновки.
І в інтернеті е, поради також можна знайти, як вести стале домогосподарство, правильно?
Да, просто набирайте стале домогосподарство, і ви знаєте.
Дякуємо вам.
Можна спробувати.
Ем, спробуємо, звичайно. Галина Гупан, координатор програми «Стале домогосподарство» в нашій студії. Е, А сніданок триває.